Зажарочка для перцю начиненого. Одна цибулина порізана кубиком, моркву потерла на тертушці, пару ложок олії. Все це легенько підсмажила і додала ложку томатної пасти. Протушкую пару хвилин і в фарш. Свиний фарш п'ятсот грам. Добавила сюди сіль, столову ложку, перець чайна ложка і зажарочку цю, цибулька, морковка. п'ятдесят грам води додала і січка в мене рисова, грам двісті. Все змішую і начиняю перець. З перцю вибрала сімена і буду начиняти фаршу. Начиняний перець поставила в каструлю, наляла два літри води, майже перець покриває. Добавила столову ложку солі, п'ять-шість горошинок перцю, три листочка лаврового. Варимо до готовності, хвилин тридцять п'ять-сорок. Рисова січка приготувалася, м'яско теж. Смакота.